Я дуже вдячна всім вам, що ви прийшли сьогодні до Полтавського художнього музею галереї мистецтв імені Миколи Ярошенка. Ми могли би збиратися зараз зовсім в іншому форматі, це могла би бути велика масштабна експозиція у наших виставкових залах, тому що зібрала нас подія, яка могла би бути, але, на жаль, не відбулася. Це те, що п'ятого жовтня повинно було би відбутися сімдесят років всього лише видатному живописцю, графіку, заслуженому художнику України, художнику, чиє ім'я вписано золотими літерами в історію мистецтв України і світу, художник, який не реалізував себе до кінця, тому що життя обірвалося дуже рано, шістдесят п'ять, він лише п'ять років не дожив до свого ювілею. Але тим не менше, ми його пам'ятаємо, про нього є видання, і сьогоднішня виставка якраз присвячена пам'яті Сергія Миколайовича Гнойового. Якщо говорити про Гнойового як про художника, то, звичайно, відразу виникають образи, тому що кожна його картина – це, власне, не, навіть не звужується до якогось сюжету конкретного, його картина не звужується до якоїсь навіть окремої теми вузько взятої. Його живопис не є е, таким, знаєте, лаконічно відданим чомусь. Кожна його картина – це глибоко філософський твір. Кожна його картина поєднує в собі дуже багато сенсів, дуже багато смислів, дуже багато е, символів і дуже багато філософських ідей.
То виставка має назву дуже символічну, вона називається «Всесвіт Сергія Гнойового». Мабуть, ми і говоримо перш за все про Всесвіт. І мені приємно те, що на цій виставці представлені роботи як з колекції Олексія Миколайовича Петренка, так і з фондової збірки нашого музею. У нас їх чотири твори, але це його хрестоматійні, програмні твори, такі як «Пострижини», наприклад, його неймовірний автопортрет. І е, от якщо ви зайдете, навіть для недосвідченого глядача, навіть для людини, яка там далека від мистецтва, ви відразу побачите, чи, як вони відрізняються одне від одного. Тому що якраз ми можемо вже зараз, якщо досліджувати творчість Сергія Миколайовича, то можна говорити про те, що він в своїй творчості пережив декілька періодів. Періодів графічних, періодів живописних, періодів монохромних, майже чорно-білих і періодів яскравих буйства фарб. От на сьогоднішній день ці два крила яскраво представлені в експозиції нашого музею. Тому що якраз фондова збірка наша відносить його творчість до кінця вісімдесятих років. Саме тоді, коли він е, творив оці майже монохромні речі. Його, знаєте, завжди хвилювала, цікавила історія України, історія роду, історія традицій українців. І оці пострижини – це якраз дань його зацікавленості неймовірній традиціям українського народу. І е, потім ви обов'язково будете вражені, абсолютно вражені і наповал просто збиті яскравістю, буйством фарб. Буйством фарб уже його періоду початку двохтисячних років. Він дуже різний на перший погляд, різний в засобах вираження своїх ідей. Але це так само глибокий філософ, це так само символи, це так само сенси, це так само його глибока зацікавленість і глибоке його співпереживання і співчуття до того світу, який його оточував, і до його рідної землі. Він до землі, до української завжди ставився як до живої істоти. Багато жіночих, дівочих портретів, образів, не портретів, образів. Тому що жоден з цих дівчат не можна назвати портретом. Навіть було би неправильно так робити, навіть якщо в нього був свій е, модель своя, да, улюблена. Але це неправильно, тому що кожна з його дівчат – це справді символ України. І навіть коли я дивлюсь на ці роботи його останнього періоду двохтисячних років, у мене виникає таке враження, що він як передбачав ту трагедію, яка відбувається зараз в Україні.
Звичайно, ми вдячні Олексію Миколайовичу Петренку, бо саме у нас робіт мало, всього в колекції лише шість робіт Сергія Миколайовича, але навіть, ну, графіку не можу нічого сказати, бо її немає у нас, хоча в нього був цілий період графічності в його творчості. Але е, я рада, що це відбувається, і це відбувається саме тут, у нас в музеї. Я думаю, що такі люди, як Гнойовий, це якраз та, та когорта людей, та когорта художників, митців, справжніх патріотів, перш за все, патріотів України, справжніх постатей, я не побоюсь цього слова, і в мистецтві, і в житті, які мали свій погляд на все, що відбувається навколо завжди. Це є ті люди, яких треба шанувати, вшановувати і пам'ятати. І серед неймовірної кількості більше тисячі всесвітньо відомих людей, я думаю, що чиє ім'я пов'язане з Полтавою, ім'я Сергія Миколайовича Гнойового займає своє почесне місце.
Дуже радий е, такому товариству е, полтавчан, що відвідали відкриття виставки е, заслуженого художника України Гнойового Сергія, якого я знав особисто з десь починаючи з нульових років.
Ну, ми земляки з ним, але земляки, які земляки? Сергій народився у Рибцях, якби, ну, Полтава, Рибці, це поряд, а я в Лихачівці. А Лихачівка поруч, поруч з Дем'янівкою. Дем'янівка – село моїх дідів, бабусів, тобто це моя батьківщина, і я завжди якби цікавився, що там відбувається. А от там відбувається те, що там якби Барбізон, казала Орлова, багато художників полтавських збираються і живуть там, і працюють, і творять. І відтоді якби наше знайомство з ним і розпочалося більш близьке. А ще ближче з Сергієм я познайомився, коли ми виготовляли такий от чудовий альбом «Малярство Сергія Гнойового», який я, Ольга Миколаївна, вам передам. Будь ласка, він вже ваш. Ваш, можливо, і є, а якщо немає, то він поповнить вашу колекцію.
Лишнім не буде.
Сергій Гнойовий, правду, він, правду Орлова, пані Орлова сказала, що малює землю, малює небо, малює зорі, і, е, і Всесвіт Сергія, е, він е, в центрі цього Всесвіту з його чудовими картинами. І ще Сергія, от якби ніхто, можливо, не говорив, але Сергій надзвичайно щедрий був. Сергій щедрий був от як людина і щедрий як художник своїми роботами, е, живописом, який ми бачимо зараз. І живопис дійсно різних періодів, і він різний. За те, що ви приймаєте завжди ідеї, приймаєте, приймаєте такі от виставки, організовуєте і приймаєте дарунки. Тому подарунок буде для вас робота «Селянки півні». Це робота, вона, вона така, формат найбільший. І мені здається, одна з кращих. Коли мене журналіст запитав, а який вам найбільше подобається? Я кажу, ну, мені подобається та, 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 кілька робіт, які тут, тут зараз мені найбільш подобається. А що ви подаруєте? Я кажу, дарувати треба кращі роботи. І всіх якби, художників, хто тут присутній, в музеї треба дарувати кращі, найкращі роботи. Це, якби, це істина. Тому дякую вам. І я думаю, що ми ще будемо і далі працювати.
Дякую, Олексій Миколайович, дякую, дякую і за спогади, і за дарунок, і за
Дякую за запрошення.